Ребятки, значить, є два кашкая. От, я задаткував них. Будемо ми, коротше, ті кашкаї забирати. От, будуть вони десь через 2 тижні орієнтовно в Україні. Повністю все буде готове. От, машини будуть розмитнені, детейлінги, хімчистки, всі діла. Коротше, чистенькі, акуратні, ухожені машини там. Машини з цілими кузовами, без ДТП, без, коротше, всяких там моментів. От, все чітко. 12 роки на комплектаціях, на Bose, 1 плюс 2, один звичайний, з панорамами, безключовий доступ, на одному камери 360. От, кого цікавить, телефонуєте, даю номер телефона до людини, яка буде займатися цим всім в Україні. Сконтактуєтеся. Короче, зараз їду там на ще одну площадку, подивлюся, ще щось може бути. От, чи Пасати, чи Шкоди, от, чи Кашкаї, щось таке. От, якщо щось буде, буду все знімати, показувати. От, будемо забирати, задатковувати, відправляти автовози і машинками. І машинки будуть автовозами доставлені в Україну, розмитнені, підготовлені. Так. Що ви думаєте, що в Європі скрізь дороги хороші? Ні, ребятки, тут є ще отакі дороги. Їдемо на один тупічок дивитися машину. Ой, подвісочку чути. Та ти що? А так, ну, по трасі не чути подвіску, а тут і подвісочку даже чути. Підстукує щось. Так, коротше, ну вон ще один кашкай. Фу. Так, вон ще один кашкай, коротше, пристібнувся, щоб не піщав. Розігріти нього. Бачу, випустить мене за ворота чи ні. Тупо на пролом зараз поїдемо. Так, сюди, сюди, давай. Давай сюди. Все, печка робить. Печка робить нормально.
Та ти ё-моё. Короче, блин, надо виїжджати за ворота, пробувати, як він буде їхати. Типа, ну там на скорості нормально його розогнати. Так, короче, поки жду продавця, от, пройдуся, вам покажу, що тут є на цій площадці. От, жду продавця, щоб Меганчик 14, але 1.2, 5900. Жду продавця, короче, буду за того кашкая давати аванс. От, так, цей що Фордик 6700. 6700 за цього Форда хочуть. Ну, коротше, тако подумали, проаналізували, вирішили забирати того кашкая. Так, 10500, 15 рік, 1,6. Ні. Ріда, тут пробіг на автоматі. Коротше, подумали так, що будемо забирати ми того кашкая. От, бо небагато таких варіантів, там, щоб все було ціле, от, щоб прям все так, знаєте, гарно було. Небагато таких машин, коротше, скільки передивився, от, всі там Пасати, Шкоди, Кашкаї, 508, 8500.
В основному все фарбоване. Все. О, так, щоб щось зараз знайти, щоб було в такому, типу, гарному стані. От. 4900 Citroenчик. Ось, основна маса машин, то все фарбоване. От, знайти цілу машину зараз взагалі непросто. От, треба багато передивитися, ну як це можна, але треба просто багато машин передивитися. От. Дуже багато треба передивитися варіантів, щоб щось знайти одне адекватне. Ну і плюс зараз торгуються. Коротше, і я, і Гольф рухаємося в напрямку Каунаса. Коротше, ітог цієї поїздки. 4 машини підібрали, 4 кашкая. От, всі на комплектації. Цілі кузова. Не товчене, не кручене, коротше, все порядочно. От, покажу вам трошки природу. Погодка вообще просто бомбическая, не? Як думаєте? Сніжок вже розтає, коротше, я вже бачив, пташечки вертаються такими ключами. Вже почувствували, що тепло буде. Музичка на борту. Печка. І так, подписота, привіт! Привіт. Коротше, багато бачу коментарів, пишете, що перейшов там по назві відео, не отримав відповідь. Ля-ля та поля, трулала. Коротше, ситуація така. От, значить, там відео є багато назв в плані того, що в Європі знижені ціни. От, ну, в принципі, дивіться, на дизельні машини вже в деяких країнах, ну, коротше, пішла тенденція, що ціни трошки пішли вниз. От, бензинки, навпаки, ростуть в ціні, стають дорожчими.
Плюс дуже великий фактор зараз грає те, що, ну, взагалі ринок посипався через ці останні події. Значить, люди з країн СНГ почали менше їхати в Європу. Менше почали їхати в Європу, відповідно, менше почали купувати машини. От, в деяких країнах ринок став. От, в принципі, цінники лежать старі. От, коли знімаєш, там робиш огляд на ціни на автомобілі, цінники ніби лежать старі, но продавці, в принципі, торгуються. От, торгуються краще, ніж торгувалися, звичайно, що тоді, коли було нульове розмитнення, це зрозуміло. Тому що тоді був ажіотаж, багато хто мені пише, що от, немає ажіотажа, немає клієнтів, хі-хі-ха-ха. От, ну, я вам скажу, це такі не зовсім розумні люди це пишуть. От, тому що я би рекомендував взагалі купувати машину в той період, коли немає ажіотажа. Тоді продавці, вони такі більш зговорчиві, це і логічно, ви, думаю, самі розумієте, чому так. Краще торгуються, більший вибір, от, більший вибір машин, ну, в плані того, що них не розхватують. От, якщо є якась там хороша машина, от, ну, вона буде, все рівно вона буде довше стояти, ніж тоді, коли є великий ажіотаж і коли всі ломляться на базар і хочуть собі купити машину. Думаю, це теж ви логічно розумієте. Значить, пишуть, чому коментарі, що подивився відео, не отримав відповідь, тому що я зараз стараюся не знімати довгих відео, тобто не грузити людей, в зв'язку з тим, що останнім часом змінився взагалі формат відео, люди більше дивляться короткі відео, тому я це все діло розбиваю на багато блоків, тобто на багато таких коротких відео, там, ну, до 5 хвилин там максимум. От. Ви можете написати свою думку на рахунок цього, можете написати всі запитання, які вас взагалі цікавлять, от, то, що вам там не зрозуміло там в якомусь відео і так далі. Звичайно, що я буду це все брати до уваги, тому що я перечитую всі коментарі і в наступних відео буду старатися ці ваші значить, запитання, коментарі максимально детально розкривати. От. Але знову ж таки кажу, буду розбивати на блоки, на багато маленьких відосів, для того, щоб не перегружати глядача. От. Якщо я побачу активність в плані того, що ви хочете довгі відоси, знову ж таки, я це врахую і буду вам записувати довгі відоси, якщо вам вони заходять. От, но, повторюю ще раз, що почав знімати коротше, тому що дуже змінився формат взагалі відео, формат того відео, які люди зараз дивляться. У мене набагато більша активність по коротких відео, чим по довгих. Але знову ж таки, все в коментарях під відео пишете. Я для вас буду Цю тему розкривати максимально детально. От, так що на багато автомобілів ціна дійсно зараз знизилася, тому що площадки машинами забиті. От, цінники ви бачите старі, тому що них ніхто не міняє, а машини деякі вже стоять на площадках рік, от, півтора, які не продаються. І ви ж розумієте, що якщо машина простояла на площадці рік або більше, ну, продавцю вже може навіть трошки жме, а може навіть вже трошки і подгорає пукан, і ньому цю машинку треба продати. От, тому потрібно просто адекватно підійти до продавця, от, зав'язати з ним діалог на предмет того, що вам цей автомобіль цікавий, і при встановленні продавцем ну, такої, знаєте, рентабельної, цікавої, конкурентної ціни, кращої, ніж в інших продавців. От. Ну, скоріше за все, що він може зацікавитися вашою пропозицією, і ви можете договоритися про гарну ціну. От. Це таке явище, яке буває тільки в той період, коли є застой ринка, але не в той період, коли є ажіотаж. От, повторюся ще раз. От, тому зараз є таке явище, от, є така тенденція до зниження цін, от, але продавці, ну, стараються тримати ще стару ціну, от, але по старих цінах вже ним тяжко продати автомобілі. Тому потрібно підходити, от, і з кожним продавцем обговорювати. От, того що, ну, комусь, можливо, не жме, от, може там чувак-мільйонер, ньому там по барабану, він може сидіти 5 років з тими машинами на площадці, от, а комусь вже може подгорає, ньому треба цю машинку продати, він був би вже і радий продати, от, а клієнта то немає. Тому от якось так, ну, постарався максимально стисло вам цю інформацію передати. От, ну, кому не зрозуміло, пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання, тому що я ж не знаю, в кого що в голові, кому що зрозуміло, кому що не зрозуміло. Я буду старатися вам давати відповіді на ваші запитання. Все, наразі салют, на все добре, до наступних зустрічей, хлопчики і дівчатка.